Найближчими тижнями ціни на пальне знизяться. Про це заявив директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. Через повномасштабне вторгнення Україна повністю перестала виробляти власне паливо. Проте за декілька місяців держава змогла налагодити постачання пального з Європи. У зв'язку з цим ціни на паливо тепер повністю залежать від курсу долара та цін на нафту.
Навіть без останніх подій ми бачимо, що потенціал зниження цін є там на 3-4 гривні на літрі по бензинах, дизпальному, по скрапленому газу теж. Тому якщо акциз не буде зараз введений, то ми побачимо це падіння. Тобто десь 3-4 гривні протягом, я думаю, там тижня, 10 днів. Але якщо акцизи будуть запроваджені, то відповідно фактично вони цей потенціал перекриють і ми будемо отримувати просто стабільні ціни.
Попри війну, в уряді також обговорюють повернення акцизів та ПДВ на пальне, аби наповнити державний бюджет та забезпечити обслуговування галузі. Кабмін також пропонує уніфікувати податок на пальне. Це означає, що сума податку буде однаковою незалежно від того, яке пальне використовується. До того ж, податок буде вдвічі менший, ніж до повномасштабного вторгнення.
Якщо ти їдеш, платиш один і той же податок, він складає десь 4 гривні на літр. 4 гривні на літр сьогодні – це 8% від ціни бензину або дизпального і десь буде більше, трошки там 10% на скраплений газ. Тобто це податкове навантаження невелике. Наприклад, до війни ми мали на бензині податкове навантаження десь 45%. Уряд, він зважає на ту ситуацію, яка є, на те, що і у промисловості, і у приватних споживачів сьогодні можливості обмежені. І цей податок, він невеликий, а те, що він уніфікований, це більш справедливий податок.